Театр абсурду прямо за парламентських лав. Після заяви російського Наполеона місячної давнини, де Путін пропонував переписати історію Криму на новий лад, здавалось, чогось оригінальнішого вже годі шукати. Але ні, таки знайшли кримські нардепи. шістнадцятого березня відтепер для кримчан може стати святом із російським розмахом або просто Днем Республіки Крим. Такий законопроект ухвалили у першому читанні на засіданні так званого місцевого парламенту десятого грудня. Обранці зустріли голосування під бурні овації. Логічно, що і за проголосували усі шістдесят п'ять депутатів із присутніх. Крім цього, вони запропонували відзначити ще декілька дат, зокрема, День державного прапора дев'ятнадцятого січня та вісімнадцятого березня, День підписання договору про прийняття Криму і Севастополя до складу Росії. До слова, з ідеєю анексії півострова путінська Росія не розлучалась ніколи, однак пришвидшили події з анексії Криму Революція Гідності. А надто, коли Майдан переміг Януковича і випроторив його з Межигір'я. Після чого агенти Кремля розпочали воювати наповну. На початку березня на півострові відбувся незаконний референдум і переміг таки із стовідсотковим результатом. Першим незалежність визнав Путін і на знак вдячності кинув як кістку новоспеченій окупаційній владі п'ятнадцять мільярдів рублів. А вже двадцять першого березня угоду ратифікували Держдума і Рада Федерації. І відтоді там продовжує тривати зачистка усього українського. Ні Україна, ні Європейський Союз, ні США не визнали таке голосування. Після цього Сполучені Штати Америки і Європейський Союз ввели низку економічних санкцій проти Росії.